У нас сьогодні особлива виставка. Це виставка самобутнього таланту, людина, яка творить душею, людина, яка творить, працює на двох роботах, тому що творити – це теж є велика праця, праця над собою і творіння душі. Пан Роман Жирик. Мабуть, ви знаєте цього чоловіка, може, більшість із дрогобичан знають його як професійного лікаря, а от як художника його пізнали не так давно. І сьогодні завідуючий терапевтичним відділом Дрогобицької стоматполіклініки. До мистецтва він прийшов давно, майже уже сорок років, і працює у цій ділянці, в цій царині досить потужно, будемо казати так, тому що має великі напрацювання, понад двісті творів. І це побачите.
Роман дуже не тільки професійно, але дуже так скрупульозно. Він дуже підходить до роботи, знаєте, він виписує деталі, він не опускає нічого, тобто в нього прописане так, кажуть, і я кажу, намалюй Дрогобич, кажу, Роман, давайте попробуємо, тому що наше місто, воно вартує на те, щоб його малювати. Але часом, як правило, навіть львівські художники частіше малюють Дрогобич, от так стається, що не раз телефонують і просять там, от треба в подарунок якусь, якусь картину, але бажано Дрогобич. Шукаємо по дрогобицьких митцях, і нема ні в кого Дрогобича, є у Львові. І телефоную, і, бо у нас є такі куточки, ось де чи костел, чи ось, ну, чи ось вулиця Мазепи теперішня. Дуже гарні, така архітектура, знаєте, і, і львівські художники це побачили, хоч ніби і Львів дуже цікавий, там є що малювати, але тим не менше переключаються і на Дрогобич.
Згодом було дуже багато гарних і цікавих виставок у нас в Трускавці. І практично откровенням для трускавчан стала виставка, яка відкрилася у червні місяці до Дня міста, а у нас День міста завжди на День медика. І у нас вийшла дуже гарна така акція, адже у нас на виставці представився художник і не художник, насправді лікар. І багато відвідувачів у нас запитувало: «Это он действительно врач?»
Или он притворяється. І нам було доволі складно пояснити нашим відвідувачам, що дійсно це правда. В першу чергу він лікар і в першу чергу він художник. Тому що оце мистецтво, яке ми бачимо сьогодні, це вже далеко не хобі і не захоплення. Це є практично його друга професія. І якщо можна сказати, навіть не друга, тому що у нього йдуть паралельно його основна робота і оця також улюблена основна робота. Адже я б цю виставку назвала «Моє дороге, любиме місто Дрогобич». Чому саме так? Тому що шалено треба любити своє місто, щоб з таким чуттям, з таким настроєм, з таким е, великим бажанням його відображати, адже ми з вами живемо в звичайних маленьких, як ми іноді кажемо, периферійних містечках, хоча треба зрозуміти, що тільки велика ріка створена завдяки малесеньким потічкам. Тільки велика Україна є тоді, коли вона поєднує в собі якраз такі малесенькі містечка. Звідки і починаються гарні творчі митці, звідки йде таке велика любов до свого містечка, відповідно до своєї України. Всі роботи пана Романа дуже настроєві. Цей настрій відчувається, дивлячись на кожну роботу. Навіть якщо це дощ, навіть якщо це передана меланхолія, все рівно вона передана з позитивним настроєм. І все рівно хочеться дивитися на ці роботи. А та добра, якісна перспектива, яка є у кожній роботі, яка присутня з доволі професійним пензлем виконана, це є вже не просто мистецтво, це вже є талановите мистецтво. І, знаєте, колись Епікур визначив один з принципів щастя. Він сказав, що спілкуйся з відповідним товариством. Тож, нехай пошкодують ті люди, яких ви запросили, і вони сьогодні до вас не прийшли, і нехай отримують велику естетичну насолоду ті гості, які присутні сьогодні. Адже ви підете з хорошим настроєм. Ви це всі прекрасно розумієте. Ви отримуєте таку невелику краплинку задоволення.
Я тішуся, що ви прийшли. Хочу подякувати. Ну, спочатку, в першу чергу, дякую Богу, що мені дав можливість це робити. Дякую адміністрації Палацу мистецтв, що дали мені можливість то показати. Дякую пані Оксані, що мені супроводжує мене музикою. І дякую всім вам, що ви є тут зі мною. Ну, запрошую в ту залу взяти собі келишок вина і спокійно порозмовляти, поспілкуватися між собою, послухати чарівну музику і пожити аурою Палацу мистецтв.
Аурою творчості автора.
І, і автора. Так.
Дякую, дякую.
Тепер проситься до слова.